шістнадцяте вересня – особливий день для нас всіх. Це день визволення Первомайщини від нацистських загарбників та День міста. Я вітаю тебе, моя громада, кожного, хто в ній живе. До цієї кривавої війни ми завжди виходили на вулиці зі святковим настроєм, йшли на мітинги, вітали почесних громадян. На площі Палацу культури «Хімік» не змовкали пісні. Громада веселилась, танцювала та раділа святковому феєрверку. Але сьогодні ми живемо ніби в іншому світі і знову боремось з загарбниками. В цей особливий день наш депутатський корпус також долучився до привітань.
Шановна громада, від щирого серця вітаю вас зі святом, з Днем міста. Сьогодні, на жаль, внаслідок повномасштабного вторгнення російських загарбників ми не святкуємо, не збираємося на площі, не чуємо радісного сміху та пісень. Але завдяки нашим Збройним силам, які власним життям та здоров'ям виборюють нашу незалежність, сподіваюсь, скоро все стане на свої місця. Прийде мир та спокій на нашу землю, і все буде добре. Бажаю всім нам миру, а нашим захисникам здоров'я та сил. Вірю в те, що кожна родина знову буде разом. Слава Україні!
Шановні ветерани, шановні жителі громади, щиро вдячний і низько вклоняю голову в світлої пам'яті тих, хто загинув, захищаючи нашу свободу, тих ветеранів, які віддали своє життя за наш край, за наше мирне небо. Нехай сьогодні нас ніколи не покине мир та щасливе життя. Зі святом вас!
Шановна громада, хочу привітати вас з Днем міста, побажати вам міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Все буде Україна!
Дорогі первомайці та гості нашої громади, я бажаю нашому місту, щоб жодна поганська нога не ступала по ньому, жоден снаряд не зривав шкіру з нашої землі. Я знаю, що ми обов'язково переможемо і знову будемо ввечері чекати на святковий салют. Тепер вже на честь нашої нової перемоги. Шановна громада, я бажаю всім нам миру та добробуту. Нехай кожен український воїн повернеться додому живим та неушкодженим. Я дякую всім, що ви наближаєте перемогу. Зі святом, дорогі земляки, все буде Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Молоді усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.